Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Прокинулися? Ще раз, Христос воскрес! Завжди ранкова служба то є така, що виходимо з хати, ще прокидаємося потрошки, але євангельське читання, читання Слова Божого – це те, що вимагає від нас уваги, бо це є той корм, яким ми живемо протягом тижня. Навіть коли ми бачимо службу Божу, яку складав святий Іван Золотоустий, святий Василій Великий, багато разів в службі Божій є слова «будьмо уважні». Бо так само і святий Іван Золотоустий, як і святий Василій Великий, які служили службу і укладали молитви і службу, вони розуміли, що людина є така істота, що розсіюється, може щось собі своє подумати, щось собі своє згадати, бути на своїй хвилі. І тому час від часу ці слова «будьмо уважні», вони заставляють всіх нас, і нас, священиків, і вас, бути уважними. Сьогоднішнє Євангеліє про жінку-самарянку насправді дуже багато речей відкриває нам. Взагалі читання є для чого? Це Боже Слово для нас. Щоб людина, вчувши Боже Слово, переварила це в собі в голові, в серці і щось для себе взяла, зробила якісь висновки. Людина живе згідно свого способу мислення. Людина живе так, як думає. І тому є таке правило, що якщо людина не живе так, як думає, почне думати так, як живе. Зверніть увагу на це філософське правило. Якщо людина не живе так, як думає, вона почне думати так, як живе. Наш спосіб життя ми покликані підлаштовувати під Боже Слово. Тому, читаючи Боже Слово, ми кажемо, ось це правильно, а це неправильно. Так я би мав жити чи мала жити, так неправильно. Так треба думати, а не так. Тому Слово Боже має свою ціль. Ми читаємо в посланні, в книзі «Діянь» про перші спільноти. Ну, думаючи про нас зараз, так? От ми спільнота людей, які збираємося систематично на молитву. Хтось з нас живе на масиві, хтось приїжджає, хтось приходить. Але нас єднає що? Наше спільне зібрання на молитві. Коли ми думаємо про перших християн, Це також були спільноти. Ісус Христос, апостоли. Апостоли розійшлися по різних містах, створювали спільноти. Вони голосили Слово Боже, вони розказували про Ісуса Христа, люди збиралися, слухали, зібралися одну неділю, другу неділю, третю неділю, четверту. За місяць часу люди вже зналися між собою. Так як і ми, коли приходимо до церкви, кажемо, а цього нині не бачу, їх нині не було в церкві, може вони захворіли, а може десь поїхали. Тобто спільнота мала щось спільне. І про тих людей говориться в книзі Діянь. В тих днях апостоли, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, дійшли аж до Фінікії, Кипру та Антіохії, нікому не проповідуючи слова, крім юдеїв. І читаємо далі. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулись до Господа. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулись до Господа. Будьмо уважні. Спільнота увірували, пізнали Ісуса Христа, слухали Слово Боже, навернулись до Господа. Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, і вони вислали Варнаву в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і підбадьорив усіх триматися Господа рішучим серцем, бо він був чоловік добрий, повний Святого Духа та віри, і пристало багато людей до Господа. Перші спільноти, в центрі Ісус Христос. Люди навертаються до Господа, переосмислюють своє життя. Люди були такі, як ми, мали свої спокуси, мали свої пристрасті, мали свої чудили, грішили. Але люди слухали Слово Боже і казали, ми хочемо навернутися. Багато людей пристало до Господа. І каже, читаємо далі, вперше в Антіохії називали учнів християнами. Тобто ці спільноти, які збиралися навколо Ісуса, збиралися згодом, проповідуючи Ісуса навколо апостолів, мали що? Слухали Слово Боже, потім мали ламання хліба, і їх почали називати християнами. Все Євангеліє, яке ми читаємо про Ісуса Христа, Він прийшов, Євангеліє означає добра новина, щоб ті люди, які збиралися, вони запалювалися цією доброю новиною.
Люди не святі. У всі часи люди були грішні, немічні, немічні, бо ми маємо первородний гріх, який прощається у хрещенні, але наслідки лишаються. От наша така схильність до зла. Зле подумати, зле щось сказати, не стримати себе в думці, в слові, в погляді. Це наслідки первородного гріха. І тому створилися спільноти, послав Ісус апостолів, які мали слухати Слово Боже, брати участь в ламанні хліба і таким чином навертатися. І кожна подія з Євангелія – це є навернення. Дивіться сьогодні, будьмо уважні. Жінка-самарянка. Жінка-самарянка – це, каже Євангеліє, що самаряни з юдеями не спілкувалися. Були, ми би сказали сьогодні, різної віри. Юдеї вірили своє, самаряни своє, між ними не спілкувалися. Але хто такий Ісус? Ісус – це Бог, який став людиною, і читаємо у Слові Божому. І Бог хоче, що? Щоб всі люди спаслися. Юдеї, самаряни, греки, українці, гуцули, галичани. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І так, як Бог через зустріч з самарянкою хотів її навернути, так Господь хоче навернути кожного з нас. Головне, щоб людина цьому не противилася. Людина, бачите, складається з душі і тіла. І тому святий Августин сказав такі слова: «Неспокійне наше серце, поки не спочине в тобі, о Боже». Людина потребує Бога. І Ісус нині говорить в цій євангельській уривку і про напиток, говориться про спрагу, вода і спрага, і порівнює, що від такої води, як людина п'є, знов хоче пити. А Ісус каже, жива вода, і це та вода, якою я дам, і вже не буде більше спраги. Жінка каже, яка це вода жива? Це та, що я даю. Потім говорить про їжу. І каже, моя їжа виконувати волю Отця. А в іншому місці, пам'ятаєте, каже, що тіло моє, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, я в ньому. Як не будете їсти тіла Сина Чоловічого, пити його крові, не матимете життя. Тобто людина в житті фізичному, біологічному потребує їсти і пити. Але людина має душу. І людина потребує їжі і напитку духовного. І це є Слово Боже, і це є Пресвята Євхаристія. І Господь через ці дві речі, Господь хоче притягнути до себе людину.
Це ті християни. Ми сучасні християни. Сучасні християни також потребують води живої. Сучасні християни потребують корму духовного. Сучасні християни потребують втамувати спрагу духовну. І от приклад жінки-самарянки, я би хотів трошки на оце зосередитися. Знаєте, в Старому Завіті поділяли там от юдеї, самаряни, там можна поклонятися це правильно, там це поклонятися. Єрусалим – місто Боже, ці кажуть на цьому місці. А Ісус каже, прийде час, коли ні на цьому місці, ні в іншому, а це треба поклонятися в дусі і правді. Тобто в те, що я вірю, цим жити. Неважливо, в Римі, в Єрусалимі, в Крихівцях, в Меджугор'ї. Жити в дусі і правді, поклонятися в дусі і правді, перейматися цим Словом Божим і це втілювати в своє життя. Багато говориться про Божу благодать в читанні, але що в нас віддаляє від цього правдивого поклоніння, від Божої благодаті? Гріх віддаляє. І це ми бачимо на прикладі жінки-самарянки. Зверніть увагу, Ісус Христос, Бог, який має досконале знання, Він все знає про жінку-самарянку. Сканує. Сканує. Рентген. І він каже, йди поклич твого чоловіка. Він ж знав, що вона не має чоловіка. І він знав, що вона мала багатьох чоловіків. І він каже, йди поклич твого чоловіка. Нема у мене чоловіка. Правду кажеш. Проходить процес навернення. Через спілкування з Богом проходить процес навернення. Чому так важливо спілкуватися з Богом? Бо людина, яка тягнеться до світла, вона помічає, що є темні штучки в душі. Людина, яка спілкується з Ісусом, розуміє, що щось не так. Якщо людина не хоче, вона здалека, мені молитви не треба, Слова Божого не треба, цього не треба. Людина живе в темряві, темніє кожен раз, розум засліплюється і вона не помічає щось зле. Нема у мене чоловіка, і той, що зараз, також не чоловік тобі. Гріх засліплює, гріх віддаляє. Ми живемо в суспільстві, ви бачите, нині багато квітів є. Все живе, у нас нема штучних квітів, бо ми живемо. Знаєте, чому ці квіти є? Ми вчора мали два шлюби, ви чули дзвони, нині маємо ще одне вінчання. І тому нині, згадуючи жінку-самарянку, контекст тижня День матері був, День родини, вінчання. Ми живемо в суспільстві, де є 60% розлучень народику.
Ми живемо в суспільстві, де народ, який бере вишиванки, який святить Пасху, але попри свою сім'ю має коханця або коханку. Як жінка-самарянка. Ми живемо в суспільстві, де навіть пропонують цей тип сім'ї. Як тобі зле, йди, як нормально, лишайся і так буде, бо я буду мати тебе як жінку і буду мати цю коханку. Поклоніння в вишиванці, освячені, поклоніння в храмі, тут чи там поїхав, це не то. Поклоніння в дусі і правді – це означає, що я тим маю перейматися, я тим маю жити. Жінка-самарянка навернулася. Закхей, який був хабарник, пам'ятаєте, Закхей, коли Ісус прийшов до нього до хати, митник, який брав хабарі. Хабарі, ми знаємо, що таке. Ми живемо в суспільстві корупційному. Але коли Ісус прийшов до нього до хати, Закхей що сказав? Якщо я когось скривдив, я поверну вчетверо. Моє навернення не вишиванка, моє навернення не присутність освячення того чи іншого, моє навернення в дусі і правді. Я не буду давати хабарів, я не буду брати хабарів, я не буду мати ліві стосунки на боці, я не буду зле судити, я не буду підкупний суддя, я не буду підкупний адвокат, я не буду займатися тим чи іншим, я не буду брехати. Якщо я неправильно щось заробив, вкрав, я поверну вчетверо, і я знаю, яким способом таємним це повернути, бо є багато людей, які потребують. Поклоніння в дусі і правді, не в теорії. І це боротьба моя і ваша. Щоб я не сказав, от я собі в фелоні коло престола, собі в фелоні живу, як схочу, але я в фелоні. Фелон мене не спасе. І тому це поклоніння в дусі і правді, і воно на мою совість капає, і на вашу совість має капати. Якщо я щось не так роблю, я маю розуміти, що моє поклоніння має бути в дусі і правді. Єрусалим не спасе, Рим не спасе, Меджугор'я не спасе, парафія Кирила Методія не спасе. Тільки оце перейнятися оцим правдивим поклонінням, яке має позначатися на моєму щоденному житті. Через жінку-самарянку ми бачимо, що Господь не осуджує її. Господь не каже, от ти така гуляща, от таке твоє життя.
Господь з нею спілкується, її добротою притягує до себе, торкає її серце. І вона починає розуміти, що треба виправити в житті, що не так. Треба виправити нині, бо завтра може не бути. Ми вчора мали два вінчання, а після двох вінчань був похорон. Життя таке в церкві. Виправити треба до моменту смерті. Бо можна не дочекатися цього навернення. Тому, коли Господь торкає серце людини, торкає совість людини, коли Господь хоче достукатися до нас, Він хоче одного, щоб людина була щасливою. І навіть коли я згадую от вінчання, коли мене кажуть, що я дуже строгий, коли в підготовці до вінчання. А знаєте, в чому я строгий? Бо я хочу святкувати з народом, якого я вінчаю. Я хочу розуміти, що ці люди, які вінчаються, вони розуміють, що вони роблять. Я хочу з ними святкувати. І я дуже часто їжджу і на весілля потім. Але я їду на те весілля, де я бачу, що люди до вінчання серйозно ставляться, а не бо вони хочуть в цій церкві, щоб Йосафат їх вінчав, а потім не готуватися і жити оцього кіна хотіти. Поклоніння в дусі і правді – це ставитись серйозно до того, що є хрещення. Поклоніння в дусі і правді – ставитись серйозно до того, що є вінчання. Поклоніння в дусі і правді серйозно ставитись до того, що є сповідальниця. Бо і я вклякаю до сповідальниці, і йду і кажу: «Отче, посповідай мене». В дусі і правді – це серйозно ставитись до духовних речей. Тому просімо у Бога цю ласку сьогодні, щоб ми не противилися, коли Господь нас хоче притягнути, коли Господь хоче пошкрябати нашу совість, коли хоче нам донести, що, можливо, в нашому житті щось не так. Щоб наше поклоніння було дійсно в дусі і правді. І щоб як ми щось не так в житті вчинили, щоб ми покутували, виправляли. Якщо ми були нечесні, чи дурили, чи неправильно заробили, ділилися. І не грали кіно, але як Закхей сказали, четверо поверну. Якщо ми когось образили, пішли перепросили. Якщо ми когось, чиєсь ім'я пльотками, очорненням зневажили, щоб ми розуміли, то не просто я собі посповідалася, я попліткувала про когось. Ні-ні, я маю надолужити це. Попліткувати – це забрати добру славу, добре ім'я. А може і під присягою ще й дурити.
Коли я спілкувався, наприклад, з нотаріусами, коли кажуть всі штуки, які дурять, коли йдуть робити папери до нотаріусів, коли дурять. А за брехню, це я тільки одну сферу згадав, а за брехню треба буде відповідати. То не є, що я просто собі от на когось щось написав, сказав чи зробив. Бачите, як зобов'язує мене і вас оце поклоніння в дусі і правді. Воно мучить совість, воно мучить серце, воно заставляє нас розуміти, що Бог бачить і голову, і серце. Тому просімо Бога цю ласку, щоб ми наверталися. І як самарянка, яка через зустріч з Ісусом навернулася, щоб і ми старалися зустрітися з Ісусом і виправляти наше життя. Христос Воскрес!